Доброго ранку. Інформаційна програма «Вчасно» про актуальне на цю годину. Перший іспит позаду. 3 червня розпочалася кампанія зовнішнього незалежного оцінювання. Абітурієнти з усієї України складали тести з хімії. На Закарпатті понад 1000 учнів висловили бажання перевірити свої знання з цього предмета. Для них у краї діяли 6 пунктів тестування. На одному з них побувала і наша знімальна група.
Випускниця Великоберезнянської гімназії Олеся приїхала до Ужгорода разом із бабусею складати іспит з хімії. Крім цього, дівчина готується до тестів із біології та української мови, щоб у майбутньому стати лікарем.
Мені взагалі подобається і хімія, і в майбутньому я планую вступити у медичний університет і вже потім стати хорошим лікарем і допомагати іншим.
Готувалася вона багато, труднощі трошки були, але я їй теж допомагала, тому що по спеціальності я теж хімік, біолог. В майбутньому, я думаю, що вона все ж таки на цю спеціальність, яку вона обрала, поступить на медичний факультет. Надіємося, що все буде добре.
Майбутні хіміки, лікарі, фармацевти та екологи зі всього Закарпаття, усього 1309 учнів, складали у понеділок екзамен із хімії. Їх направили у 6 пунктів тестування, 3 в Ужгороді та ще 3 у Виноградівському районі. Вдома школярі ретельно готувалися до завдань. Утім, зазначають, шкільної програми не вистачає для успішного написання тестів.
Ні, шкільної програми не вистачає. Треба, звичайно, щоб більше вчителі займалися з нами. Ну, тести дуже складні.
Не весь матеріал розказують в школі. На який треба на ЗНО.
Особливо в 11 класі, ну, хімія вже не так якось в школі вивчається, як до 11-го. Там вже якось повторення йде, ну і треба готуватися більше, типу, додатково.
Щоб забезпечити прозорість кампанії зовнішнього оцінювання, роботи закарпатських школярів перевірятимуть у Донецькому регіональному центрі оцінювання якості освіти. Також подбали про безпеку під час самого тестування. В аудиторіях абітурієнтів перевіряли металошукачами, щоб діти не користувалися технічними засобами.
Досвід попередніх років показує, що діти мали по два мобільні телефони, і коли металошукач під час цієї процедури знаходить іще один мобільний телефон, то це означає, що дитина буде вилучена із зовнішнього тестування і можливість перескласти зовнішнє тестування вона буде мати тільки через рік.
Цього разу в пункті тестування у лінгвістичній гімназії не зареєструвалися громадські спостерігачі. Керівники закладу запевняють, незалежне оцінювання завжди проходить у їхній школі без несподіванок і суттєвих порушень правил.
Я вже проводжу з самого початку Лінгвістична гімназія є пунктом тестування. І за ці роки один випадок був, що була знайдена шпаргалка.
Найбільше учнів цього року зареєструвалося на українську мову – понад 7 тисяч дітей. На другому місці – історія України. Найменше ж людей висловили бажання писати тести з іспанської мови – усього 4 школярі. Наступний іспит – українську мову та літературу – складатимуть у дві сесії 5 та 6 червня.
В Ужгороді визначили найбільш творчих малят Закарпаття. Тут відбувся гала-концерт другого етапу всеукраїнського конкурсу «Сузір'я талановитих дошкільнят». На змагання до обласного центру з'їхалися вихованці дитячих садочків з усіх міст і районів Закарпаття. Вони демонстрували свої вміння малювати, танцювати, співати і грати на різноманітних музичних інструментах.
Понад сотня дошкільнят з усіх районів області приїхали до Ужгорода підкорювати сцену. Діти від 3 до 6 років дивували членів журі своїми співами, танцями і малюнками.
Ми танцювали танок гусенички. Ми з ним виступали то будинок культури, будинок школяра. Тут.
Я сьогодні співала пісню «Співаночка». Я виступала в садику і в школі.
Зал у Падіюні був повен як самих конкурсантів, так і вболівальників. Вони приїхали з різних районів Закарпаття, щоб підтримати своїх рідних.
За внучку приїхав вболівати з Міжгір'я. Танцювала в садику і прекрасний номер вони зробили зараз. І дуже гарно, мені сподобалося, до речі. Мені кажеться, що Міжгір'я найкраще виступив.
Переможців на конкурсі визначали у кількох номінаціях – хореографія, вокал, гра на музичних інструментах, декламація та малювання. Члени журі запевняють, визначити найкращих було надзвичайно складно, адже всі діти показали хороші номери.
Відчувалася певна робота керівника відповідного колективу, коли було більш злагоджене виконання номера, був більш артистизм, більша розкутість у рухах. І саме, напевно, це і допомогло визначити найкращих і просто хороших.
Подібний конкурс провели на Закарпатті вперше у рамках Року дитячої творчості, проголошеного президентом України. Організатори змагань переконані, такі заходи дають можливість дітям із різних районів поспілкуватися між собою і вдосконалити власні здібності.
Це дає можливість дитині всебічно розвиватися, виявляти свої найкращі якості, розвивати свій талант, ну і таким чином рухатися вперед.
На всеукраїнському рівні Закарпаття представлять колективи з Мукачева та Іршавського району. Всі учасники дитячого конкурсу отримали як заохочувальний приз іграшкових зайчиків. А переможців нагородили цінними подарунками, серед яких телевізори, фотоапарати, музичні центри тощо.
Кожна дитина має право на творчість. У Закарпатському обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая відкрито виставку творів малих закарпатців. Добірку, експоновану до Дня захисту дітей, об'єднує досить складна тема – права дітей, якими їх зобразили самі діти. Дізнаєтеся далі.
Наймолодшим художникам у їхнє свято довірили не тільки головний виставковий зал краю, а й доручили серйозне завдання – художньою мовою висловитись про власні громадянські права. Малеча не розгубилась.
Навіть перша номінація – це молодша група з 6 до 10 років. Було видно, можна було зрозуміти, що діти вже тоді в наймолодшому віці розуміють то чи інше право. Наприклад, було багато малюнків до теми право на сім'ю, право на освіту і так далі. Тобто по малюнках можна було побачити, що навіть діти в ранньому віці, а це були в основному аматори, тобто не професіонали, як вони зобразили то чи інше своє право.
У тематичному конкурсі, що цьогоріч відбувався вже вдруге, взяли участь діти з усієї області. Всього 160 малюнків, за якими компетентне журі в складі юристів та митців обрали 9 переможців, по 3 в кожній віковій групі. Крім того, спеціальною номінацією «Симпатія музею» нагородили 11-річну Софію Хотіну. Дівчинка вже 5 років полюбляє і посилено вивчає малювання. Відвідує гурток при бібліотеці «Казка». Віддає перевагу пейзажам, однак цього разу працювала на задану тему.
Я зобразила, що всі діти мають право на волю, мають право на навчання, вчитися, здобувати освіту, щоб бути досвідченими, коли вони виростуть. І багато знати в житті, щоб потім всіх вчити.
Мати здібної дівчинки розповідає, малювання для Соні вже навіть не захоплення, плани в доньки наполеонівські.
Ну, она эту профессию хочет выбрать, она хочет после 9 поступать в училище вот, культуры, чтобы потом и в институт хочет. У нее какие-то там планы, галерею открывать. Я говорю, ну так, чтобы открывать, надо сначала учиться и учиться. Большой труд.
Готових посприяти не забракне. Гостя виставки, керівниця художньої студії «Малий Лувр» Емма Левацька, запросила талановиту молодь розвиватися в колі однодумців. А художник і педагог Борис Кузьма й собі сподівається, що серед присутніх є майбутні слухачі вищих мистецьких студій.
Це великий потенціал для майбутніх наших вищих учбових закладів, таких як Закарпатський художній інститут, в дальнішому, можливо, академія. І Це дасть, я думаю, оновить багато речей, які на сьогоднішній день застивші стоять.
Незалежно від того, під якою акцією це робиться, але дивитися на роботи молоденьких, маленьких діточок, тим цінніше, що це ще діти не заангажовані ніякими впливами, ніякою школою ще, знаєте, мистецькою школою. І вони просто проявляють себе. Тобто це віддзеркалення їхньої душі. Знаєте, і для мене, як для митця, це дуже цінно. Я дивлюся і всім хочу звернути увагу, що відси мається починати і розвивати потім велике мистецтво.
Такою була інформаційна картина цього ранку. Дякую за увагу. Приємного дня і до зустрічі.